В умовах виключення світла багато людей почали купувати генератори. І от зараз протягом години ми з'ясуємо, як правильно встановлювати генератори, де їх можна встановлювати, як ними користуватися і що може трапитися, якщо не дотримуватись правил безпеки, а також чим можна замінити електрогенератори.
Так, у зв'язку з плановими та аварійними відключеннями електроенергії в Україні зріс попит і потреба в генераторах. Що пропонують наразі на ринках, які види, потужність та відповідно вартість генераторів. Про все це дізнавалася наша колега з Житомира Ірина Кирилович. Вона з нами на прямому зв'язку. Тож, колего, тобі слово.
Вітаю, колеги. За крайній тиждень жителі Житомирської області на собі відчули всі сторони блекауту. двадцять третього листопада регіон під час повітряної тривоги залишився без електропостачання. Є такі райони в області, які були без електрики понад добу. Щодо Житомира, то е, теж є райони, де були, були без електрики понад добу і без води, і без теплопостачання. У деяких районах міста електрика почала з'являтися ближче до вечора, але все ж таки житомиряни адаптовувалися і пристосовувалися до нових умов життя. Також місто отримало зараз нову партію генераторів. Ще одна партія нині перебуває на кордоні. Вона буде використовуватися в об'єктах критичної інфраструктури. І зазначу, що в Житомирі нині не працює електротранспорт. І такі реалії змушують нас пристосовуватися і, звісно ж, зростає попит на генератори. У магазинах в Житомирі цей товар розлітається просто блискавично. Ми зараз знаходимося в одній з точок продажу генераторів, можемо наживо поспілкуватися про всі деталі з консультантом Володимиром. Вітаю вас, Володимире.
Доброго дня, Ірина.
Розкажіть нам, будь ласка, про те, як зріс наразі попит на генератори.
Е, Скажімо так, е, попит на генератори зріс в рази. Е, Можна навіть сказати, в два етапи. Перший етап – це був е, при початку е, війни, а другий етап е, дійсно такий він дуже відчувався, коли е, були обстріли нашої енергоструктури, інфраструктури енерго. Е, Як пропадає світло в людей, зрозуміло, е, багато виходить, що треба підтримувати е, там котли газові, електрокотли, обладнання електро, і тому дуже е, стали необхідні е, генератори. В свою чергу можна сказати, що от на прикладі, от у нас нещодавно зайшла партія генераторів, наразі тільки залишився один, це говорить про те, що попит дійсно шалений. Е, Що можна сказати про генератори? Ну, на даному варіанті можна сказати, от у нас представлений зараз дизельний генератор, е, це трьохфазний. Можна їх поділити на дві, на три групи. Є бензинові генератори, дизельні генератори і є газові генератори. Е, Просто що можна сказати? Кожна людина перед тим, як вибрати собі генератор, повинна розуміти, е, е, яку потужність вона хоче, щоб е, забезпечив її генератор. Е, Тобто спочатку сісти, порахувати, скільки генератор повинен споживати, що вона хоче. Холодильник, щоб був, котел, пару лампочок, телевізор, бо, як показує практика, приходять і кажуть: о, я хочу генератор, а яка вам потужність треба? Стоять і думають. Перед тим, як вибрати, обов'язково треба, щоб людина спочатку порахувала, що потрібно їй, щоб е, е, електричество було.
Е,
Ось оцей, до прикладу, де можна встановити ось цей, розкажіть більш детальніше.
Дивіться, це, е, ск- так як я вже казав, дизельний генератор е, трьохфазний. Він за вообще, він е, предназначен для е, більшості частного будинку. Поясню чому. Е, Тобто е, він має дві розетки. Одна розетка йде е, триста вісімдесят, друга розетка йде двісті двадцять. Е, Що це говорить? Про що? Е, е, Будинок, е, коли йде велике навантаження на будинок, е, можна розподілити навантаження якби трьома частинами е, на генератор. Це дуже, скажімо так, ем, гарно впливає на с- сам будинок. Тобто немає навантаження такого, нічого не погорить. Е, Генератор має е, бак на п'ятнадцять літрів, е, має електростартер, що теж не дуже маловажно. Тобто, що значить електростартер? Він можна заводити як із ключа, так і вручну. Бо якщо, наприклад, е, прийдеться заводити е, там, е, скажімо так, дівчині, жінці, то вручну, дьорнувши пару раз, буде дуже <laughs> боліть рука. А так, е, електростартером ключиком повернув, е, і воно працює. Е, І ще, дивіться, е, такі нюанси. <clears throat> Якщо ми беремо, наприклад, дизельний генератор, він е, вважається більш е, е, с- по своїй с- роботі е, більш е, довговічний, ніж бензиновий, але є нюанс в тому, що зимою, я- а зараз у нас, як ми знаємо, зима, е, так як дизель, треба враховувати, що потрібно за його заправляти тільки зимовим дизелем, щоб він не загусав. Генератори обов'язково, щоб всі розуміли, генератори не можна використовувати е, в будинках, де є там е, е, люди, тварини. Чому? Е, Вони, як і в машині, мають вихлопні гази. Якщо не буде е, вентиляції е, і вихлопні гази будуть виходити, це приведе до смерті.
Де його потрібно встановлювати в таких випадках?
Генератори встановлюються зазвичай в добре, вентиль... ну, там, де вентиляція добра, е, це десь на вулиці, якась підсобка, е, там, де немає людей, і щоб обов'язково було якесь накриття, щоб на нього не падав ні дощ, ні сніг, е, і щоб е, вихлопні гази виходили на вулицю. Е, Скажімо так, іще, як дуже зараз люди <clears throat> люблять, кажуть, а можна на балконі? На балконі також не можна їх встановлювати, е, бо вони, по-перше, крім того, що вони, хоча там і є якби вулиця, виходить, але вони шумлять, вони будуть мішати людям, е, це теж немаловажно, і все одно частина якихось газів буде потрапляти до будинку, але це вже не так критично, звісно, ну на балконах їх не встановлюють. Е, є-
А які види можна в багатоквартирних будинках використовувати, коли нема світла?
Е, Скажімо так, е, на жаль, е, на превеликий жаль, вообще генератори якби не розраховані взагалі для використання їх в квартирах. Е, Є люди, я знаю, що установлюють, є інверторні генератори, це генератори, які предназначені е, для таких е, більш точних е, Більш точно електрообладнання. Вони більш економні, менше шумні і маленькі вони, але вони також мають вихлопні гази. Тобто, якщо ви вже надумалися, ну, там, всупереч усьому, встановити десь їх в хаті, це обов'язково відкрите, добре вентилюєме приміщення. Тобто, ну, якийсь балкон, є спеціальні газовідвідні такі труби, треба обов'язково контролювати, щоб вихлопні гази не потрапляли до житла, будівлі.
Як налаштувати генератор? Ось, до прикладу, це єдиний, який залишився у вас в магазині.
Дивіться, ну, тобто, коли людина приходить додому, купила генератор, в першу чергу кожен генератор, він має чотирьохтактні двигуни. Тобто, що це значить? Це мастило заливається окремо, заливається окремо мастило чотирьохтактне. Зазвичай від різних моделей це може бути від нуль цілих шість десятих літра до один і шість. В даному випадку тут один і шість літра. Тобто там є щуп, заливається мастило по рівень щупа, заляли мастило, заляли дизель. З тої сторони є акумулятор, клеми просто одягаються на акумулятор, вони зняті для того, щоб він не розряджався. Ключиком заводите, генератор завівся, він починає працювати. Все, тобто ви, він працює для того, щоб ви його підключили до нього, щось він має дві розетки, як я вже казав. В розетки ви просто можете включити подовжувач, і від подовжувача включити ті електроприлади, які будуть у вас працювати. Є більш складна система підключення, це вже обов'язково тільки з електриком, підключається напряму до щитової. Ну, це дуже складна система, це вже кажу, тільки сама людина туди ні в, ні в якому разі не повинна лізти. Для людини просто в розетку включила вілочку, подовжувач, і в подовжувач вже включаєте ті речі, які хочете, щоб працювало.
По ціні, те, що цікавить всіх від і до.
Да, ціна, звісно, я вам хочу сказати, як вже показує практика, дуже зросла, в рази зросла ціна. Скажімо так, генератори зараз можна придбати, ну, так, від тридцяти тисяч і, скажімо, границь немає верхньої межі, бо вони різної потужності. Наприклад, якщо такі для, як для дому, там п'ять і п'ять кіловат, шість кіловат, це десь сімдесят тисяч, шістдесят п'ять, від, від п'ятдесяти до дев'яноста. Більш потужні, там є і за півмільйона коштує, ну, просто все залежить від потужності самого генератора.
Найбільше хто купує? Це підприємства, бізнес, прості користувачі до себе додому.
Я вам хочу сказати, що зараз купують всі, і підприємства, і бізнес, і звичайні користувачі. Тобто зараз немає такої якоїсь направленості, що це робить якийсь певний напрямок, там бізнес. Да, зараз купують всі, бо це необхідність, дійсно.
Наостанок, скажіть, будь ласка, правила безпеки, які потрібно враховувати, коли купуєш і встановлюєш вдома генератор.
Саме головне, щоб люди не забували, як я вже казав, що кожен генератор, любий, навіть бензиновий, він коли згорає там бензин, дизель, газ, вони всі Викидують вихлопні гази. Саме головне, не забувати, що він не повинен працювати, де є люди. Якщо є люди, то обов'язково відкрите приміщення, щоб всі ці гази виходили. Бо чому? Людина навіть не помітить, вона спочатку її просто буде вонять, вона втратить свідомість і подалі, якщо їй ніхто не допоможе, це буде летальний випадок. Все. Це саме головне правило – не використовувати в закритих приміщеннях, де є тварини, люди, от такого плану.
Дякую вам дуже за інформацію. Колеги, зазначу, що за даними Головного управління Де Ес Ен Ес у Житомирській області, станом на сьогоднішній ранок не було зафіксовано надзвичайних ситуацій, пов'язаних із використанням генераторів. Також зазначу, що наразі у Житомирській області діють планові відключення електроенергії і найскладнішою ситуація залишається на півночі нашого регіону. Колеги, передаю вам слово.
Ми дякуємо вам за таку вичерпну інформацію, за класне, за класне включення. Ірина Кирилович, наша колега з Житомира, поспілкувалася з консультантом магазина, говорили про генератори і заходи безпеки, як їх правильно використовувати.